Вітаю вас, дорогі друзі! Спека вернулась в Одесу і готувати на кухні довго немає сил. Тому сьогодні готуємо форшмак. Програма «Скільки коштує вечеря» сьогодні на Привозі. Я Юлія Городецька. Давайте дивитись продукти. Нам з вами потрібний оселедець, вершкове масло, цибуля, яйця та кисле яблучко. Зараз дивимось оселедець. Ми готуємо форшмак сьогодні. Яку сільотку ви нам порекомендуєте?
Саму красиву, саму жирненьку. Вибрать вам, да?
Виберіть.
Сколько вам?
Одну.
Одну. Та одну це мало буде. Почиститься, що там останеться. Дивіться, як красавиця, красавиця селедочка.
Скумбрійка свіжоморожена 190 гривень кілограм, свіженька на биточечки 110 гривень кілограм, малосолочка, кілечка 110 гривень кілограм, хамсичка грузинська, шикарна, вкусна 150 гривень кілограм, скумбрійка малосольна також 190 гривень кілограм, і сільодочка 80 штучка і 90 штучка.
У каждого свой рецепт.
У кожного свій рецепт, і це чисто таке місцеве блюдо. Туди йде оселедець, кисле яблучко, бажано тверде. Так, що ще? У деяких варена картопля. Перемолоти, заправити і насолоджуйтеся.
Я люблю бичка смаженого, бичка, хамсу я люблю, оселедець, а з оселедця шубу, дуже смачно так. Оселедця порізати з цибулькою теж смачно.
А форшмак ні?
Ні, форшмак не люблю.
А давайте сьогодні зробимо рибний день і дізнаємось про свіжу рибу також. А розкажіть, скільки ваша риба коштує, що за риба?
Барабулька 300 гривен.
Бараболька 300 гривень, сарган 300 гривень, це прибережна камбала, вона по 350 гривень за кілограм. Це скатик 200 гривень за кілограм. Все свіженьке.
30 гривень стоїть цибуля. Це така середня ціна, судя по всьому. Тут теж он 30.
Лучок у нас 30, помидорка у нас начиная 25 и выше.
Цибуля у нас по 30, помідор у нас починається від 25 і вище, морква 30-40. Ціни доступні, як на мене. Капусточка у нас по 40 гривень, 35 гривень. Баклажанчик у нас починається від 25-20 гривень. Диня у нас 30 гривень. Кавунчик у нас 15 гривень. Ціни дуже доступні. Я вважаю, що це дуже добре і доступно. Для пенсіонерів особливо. Я вважаю, що це дуже хороші ціни.
Ви дивіться, скільки людей сьогодні на привозі. Чистий аншлаг. Я такого не бачила. Молочний корпус – фінальна точка нашої подорожі. Мені потрібні ще яйця та вершкове масло.
Обезжиренный творог ціна 60-70 гривень, середній 80-100 гривень і жирний творог по 120-140 гривень. Ну, смотря який творог. Запіканочка 70, виготовляємо самі, сиркова маса 140, теж з ізюмчиком і курагою, солодка, масло 300 гривень за кілограм, сливки 200 гривень за кілограм і сметана 100 гривень за кілограм.
Не дуже багато любителів форшмаку зустріли ми сьогодні на привозі, але це не привід для відчаю, але точно привід для того, щоб піти і готувати. А ми зустрінемось з вами за тиждень. Побачимось!